Канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Такі майданчики, де ми працюємо у прямому ефірі. Це сніданок. Пишіть нам, ми так от гуртуємось.
Так, ну як обіцяли, зараз будемо говорити про програму доступних ліків для України. Ця програма розширюється постійно. І от в Міністерстві охорони здоров'я повідомили про те, що з'явилась нова послуга для хворих на діабет першого ступеню. З 8 жовтня саме такі пацієнти можуть отримати тест-смужки для визначення рівня глюкози для індивідуального глюкометра безкоштовно або за невелику доплату. Ну і треба зазначити, що ці тест-смужки для хворих на діабет, вони насправді дуже-дуже важливі, тому що хворі орієнтуються на їх показники і саме так визначають, яку кількість інсуліну потрібно вколоти. На день таких смужок використовується приблизно 5-6, іноді буває і більше в індивідуальних випадках. Ну а от котують 50 таких смужок від 200 гривень на день. Тому одразу питання, де ці смужки можна отримати, за яких умов. Про все це, як і обіцяли, будемо зараз говорити з заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марією Карчевич. Доброго ранку вам, пані Марія.
Доброго ранку, Марія. Марія, до речі, да, знаючи вашу посаду, ми одразу скажемо, що смужки не діджитальні, смужки справжні.
Доброго ранку. Смужки реальні.
Але перед цим давайте все-таки загалом, тому що ми цифру актуально не знайшли. Ми знаємо, що кількість хворих на діабет підвищується із настанням Великої війни, але до Великої війни це було приблизно 1,5 мільйона людей. Зараз скільки це? Зорієнтуйте.
В нас на сьогодні по електронній системі охорони здоров'я це понад 900 тисяч людей, які мають цукровий діабет і першого, і другого типу.
Угу.
Коли ми говоримо про перший тип, це біля 200 тисяч пацієнтів.
Для цього, окрім того самого глюкометру, про який ми вже з вами говорили, потрібні і тест-смужки. І наскільки я зрозуміла, що для кожного апарату вони чимось відрізняються, тобто можуть бути різні. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як людям отримати ці тест-смужки, куди треба звертатися, і головне, як це зробити безкоштовно.
Ну, справді, в нас програма реімбурсації діє вже 5 років.
Ще раз, що це?
Це є урядова програма, коли відшкодовуються препарати, лікарські засоби.
Ага.
Тобто 5 років в Україні понад 500 зараз препаратів, які відшкодовуються безкоштовно або доплатою в рамках програми.
Так, ясно. Угу.
І якраз вперше цього року, незважаючи на війну, ми розширили програму і додали медичні вироби.
Угу.
Тобто тест-смужки – це є медичні вироби, це є перша позиція, яка почала відшкодовуватись цьогоріч в рамках реімбурсації.
Угу.
А звісно, що ми плануємо розширювати програму наступного року, можливо, якісь додаткові позиції додавати. Але на сьогодні в межах бюджету те, що ми можемо дозволити, це є, власне, тест-смужки для людей, які мають діагноз цукровий діабет першого типу.
Угу.
Тому, якщо людина, наприклад, має такий діагноз, вона звернулася до лікаря, а це може бути лікуючий лікар первинної медичної допомоги або ендокринолог.
Угу.
А звертається, проходить обстеження, лікар формує план лікування і далі вже виписує електронний рецепт, тут важливо саме електронний, на призначення, власне, тест-смужку. Далі людина з рецептом звертається до аптеки і там вже отримує або безкоштовно, або з доплатою.
О, оце цікаво.
Так.
В чому відмінність?
А розкажіть, та, в чому відмінність?
Власне, ми формуємо реєстр тест-смужок і виробники подають свої пропозиції по вартості. Найнижча вартість, вона відшкодовується безкоштовно. Ті, хто подали дорожчу вартість, тоді йде певна доплата.
Ясно, це залежить від націнки аптеки, умовно кажучи.
Так, від того, що подали виробники, коли ми формуємо реєстр по відшкодуванню.
А чуєте, а всі аптеки беруть участь у цій програмі, так чи інакше?
Майже всі ті, хто мають договір із Національною службою здоров'я України, на сьогодні це 15 тисяч аптек і аптечних закладів, тобто покриття є по всій країні в нас.
Як це перевірити?
Угу.
Куди зайти, на який сайт?
А це можна або наліпка є на аптеці, що аптека має договір, або зателефонувати до НСЗУ, гаряча лінія 1677, і там також підкажуть про це.
Ага. А, це гаряча лінія, умовно кажучи, так?
Угу.
Так, так.
Чуєте, а 15 тисяч ще просто мені от вже цікаво, це трошки інша історія, але 15 тисяч симетрично аптеки знаходяться по Україні, чи всі в Києві стоять?
Ні, це по всій країні, в тому числі це є, наприклад, і території, де йдуть бойові дії, Херсонська область, я буквально вчора повернулася звідти, там також діють аптеки, які, власне, працюють в рамках нашої програми.
По всій країні. Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, стосовно електронних рецептів. Ви на початку зазначили, що саме електронний рецепт, по-перше, хто має право його виписувати, а по-друге, що робити тим людям, в яких немає смартфонів і немає, скажімо так, доступу до цієї діджиталізації. Тобто звичайні люди, які приходять, там бабуся якась, до кого їй звертатися?
По-перше, чому електронний рецепт? Тому що це підвищений контроль, тому що це бюджетні кошти. Ми таким чином можемо моніторити і запобігати певним зловживанням.
Угу.
А виключенням є території бойових дій, там дозволяється і паперовий рецепт, тому що можуть бути певні ускладнення з доступом до інтернету тощо. А, власне, як виглядає маршрут? Тобто ви звертаєтесь до лікаря, лікар формує план лікування, вносить дані до нашої електронної системи охорони здоров'я, формує вам електронний рецепт.
Угу.
І тут поширений міф, що потрібно для рецепта мати смартфон.
Угу.
А це може бути звичайний кнопковий телефон, це може бути і відсутність телефону. Для електронного рецепта це не є обов'язковою умовою.
Угу.
Якщо у вас є телефон, то вам приходить смс, а в СМС вказується номер рецепта та код погашення. Якщо немає, ви можете попросити лікаря, він вам роздрукує довідку з тією самою інформацією.
Роздрукувати просто.
І, власне, ви або з СМС, або з довідкою йдете вже в аптеку, там називаєте номер рецепта, фармацевт вам запропонує певні види, які є бренду торгової марки того чи іншого препарату, чи тест-смужки, ви обираєте вже і там отримуєте те, що вам потрібно.
Угу. Угу.
А чуєте, можна подивитись цю смужку?
Зрозуміло.
Тому що, вибачте, для мене тільки одна смужка, я знаю, як вона виглядає. А ну, що це таке?
Давай, давай я тобі подам.
А ви нам також покажете і розкажете про них.
Ага. Ага. Давайте от покажу. От так. Як вона працює?
Да, як воно працює.
Поясніть, от можете показати на собі? І що, як вона користується?
Ну, власне, люди, які мають відповідний діагноз, вони використовують глюкометр для того, щоб перевірити. А є ще така спеціальна шприц-голка, тобто ви забираєте кров з пальця,
Рівень. Угу.
Так.
а наносите на тест-смужку, тест-смужка вкладається в глюкометр, і там уже визначається рівень цукру в крові.
Тут кров сюди, да, умовно кажучи, накрапають.
Точно. Так, там є пластинка на кінці, туди ви наносите кров.
Ага. Так. Ага, ясно, ясно. І це все безпечно робиться, абсолютно.
Ну, все.
Звичайно, що потрібно продезінфікувати або спиртом перед тим, як забирати кров, для того, аби не було певних інфекцій.
Угу. Ну, люди з цукровим діабетом знають, як
Круто.
Звичайно, є відповідні відеоінструкції,
користуватися і цими. Так.
Угу.
але, звісно, що люди знають, як це використовувати.
Спасибі вам величезне, дякую за
Дякуємо, Марії.
Дякую.
інструкцію. Та, тому що, в принципі, ми знаємо, що є багато опцій безкоштовних у держави, але як ними користуватися часто. От, є гаряча лінія, в принципі, телефонуйте на всі питання, там дадуть відповідь, я так розумію, не лише по смужках, а й, в принципі, по інших питаннях.
Звичайно.
Спасибі вам.